З вами у студії Тетяна Чіпко і канал Fastiv.TV підготував для вас багато цікавих новин. Стратегічна сесія розвитку Фастова. Як вона проходила та що вирішили, дивіться у нашому сюжеті.
Минулими вихідними у Фастові пройшла стратегічна сесія, де розробляли план розвитку міста до дві тисячі двадцятого року. Участь у сесії взяли міські активісти та представники влади. Зустріч проходила у форматі світового кафе. Учасники працювали над шістьма темами: економіка та інфраструктура, освіта та інновації, громадське суспільство, культура та дозвілля та екологія. Кожен учасник працював у всіх шістьох групах і мав змогу запропонувати своє бачення розвитку міста.
Мета цього заходу – створення єдиного бачення, єдиної стратегії розвитку міста Фастів до дві тисячі двадцятого року з залученням максимальної кількості громадських активістів, державних службовців, тобто всіх-всіх-всіх, хто зацікавлений в тому, щоб ця стратегія відображала усі сфери життя міста.
За результатами цієї сесії створять сайт, де буде голосування із пропозиціями активістів, щоб кожен фастівчанин обрав, що йому до душі, або ж запропонував свій варіант.
Зібралися ті люди, які справді хотіли прийняти участь, тому що справді запрошувались всі фастівчани. Були висловлені думки, прагнення, побажання, ідеї спільного бачення нашого міста в майбутньому. Зараз ці всі ідеї опрацьовуються і вони будуть винесені на розгляд громадськості, але я наголошую, що будь-хто з фастівчан може, матиме можливість подати свої, своє бачення, свої ідеї, і якщо більшість фастівчан ці ідеї підтримані, будуть підтримані, то вони, звісно, будуть включені до плану.
Вже зовсім скоро Фастів може отримати нову стратегію розвитку. Як показує практика, такі сесії дають позитивні результати, і у наших з вами силах покращити рідне місто вже у найближчому майбутньому. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Медицина чи не одна з найболючіших тем фастівчан? Про це у нашому сюжеті.
Який рівень медичних послуг можуть надати фастівські лікарні? Це та інші актуальні питання з приводу оздоровчої галузі нашого міста були розглянуті на нещодавній конференції по удосконаленню та розробці нової моделі охорони здоров'я нашого міста.
Давати гроші треба тому, хто розуміє, як ними розпоряджатися.
І як розпоряджатися правильно. Тому якість менеджменту, от про це Ігор говорив, і про це ще я буду говорити далі. Тому правильні економічні механізми у нас до сьогоднішнього дня було як правильно? Правильно так, як написано в кошторисі. Тобто написано на, на таблетки, значить на таблетки. Якщо дитину треба в область повезти, а на, на пальне нема, то це проблема больного, правильно?
Експерт компанії Юрія Фарм Ігор Найда детально розповів про основні функції та суть проведення такого заходу у нашому місті.
Захід, який ми проводимо, він по суті своїй спрямований на те, щоб об'єднати зусилля медичної спільноти, громадськості, яка тією чи іншою мірою має відношення до охорони здоров'я, насамперед освітян, працівників культури, фізичної культури і влади, з тим, щоб розробити спільно те бачення, якої ми всі присутні, поки що це люди, які тут присутні, уявляють собі охорону здоров'я, тобто бачення, якою має бути охорона здоров'я.
Медичні послуги нашого міста повинні і мають вдосконалюватися і покращуватися, адже європейське місто – це в першу чергу місто зі здоровим населенням. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Чотири роки мама хлопчика-інваліда не отримувала пільги. Про це у нашому сюжеті. Знайомтесь, це Сашко, і йому п'ять рочків. Весела та життєрадісна дитинка. З двох років Сашкові поставили діагноз – аутизм і дали інвалідність. Та мама Марина вже скільки років не користується пільгами, які по закону Сашко повинен отримувати. Адже до сих пір у них немає документу, який засвідчує інвалідність.
Ми звернулися в собес, щоб оформити групу, щоб нам дали посвідчення. На той момент мені сказали, що посвідчення немає в наявності, і видали мені довідочку. По цій довідці я не можу взяти навіть ні, ні квиток, ніде нічого. Бо як ми їздили на море і брали білета, по цій справці я мусила з собою брати весь пакет документів, всі виписки, які, щоб показати, що дитина дійсно хвора і дитини дійсно є група.
Скільки разів мама Сашка не зверталась в управління соціального захисту населення, все марно.
Немає бланків. Питала, де можна придбати, де можна самої купити.
Пані Марині видали довідку, але із нею вона не може користуватися пільгами.
Зайшла я в маршрутку, заплатила за нього три п'ятдесят і за себе три п'ятдесят. І поїхали.
Наша знімальна група завітала до начальника управління соціального захисту населення та розповіла історію Сашка.
Ми виписували довідки Такого стандартного вони були формату. Ну, на превеликий жаль, це була наша власна місцева ініціатива, тому що жодним нормативним документом такі довідки затверджені не були. Розпочалося забезпечення отакими посвідченнями, починаючи вже з початку шістнадцятого року. Ось воно має отакий формат у вигляді такої книжечки, віднесена до Центральної бази інвалідів України, і користується пільгами, які передбачені на таку дитину-інваліда.
За п'ятнадцять хвилин після розмови з начальником пані Марина підійшла в управління, де за десять хвилин отримала посвідчення, яке не могла отримати чотири роки. Не приховуючи радості на очах, нарешті її синочок зможе користуватись пільгами. Та така ситуація не тільки в Сашка і Марини. Є безліч сімей, які досі не мають посвідчення. Тому просимо вас не соромитись та йти отримувати їх, адже вони вже є в наявності. Також Олександр Кабанець запрошує сім'ї писати заяви на відпочинок, щоб дітки-інваліди могли оздоровитись. Путівки зараз є.
Сьогодні забезпечення є. Тобто, якщо дитина є у нас, як дитина-інвалід перебуває на обліку, то в супроводі одного з батьків вона може реалізувати своє право на відпочинок.
Наша знімальна група звертається до фастівчан. Якщо у вас виникають якісь проблеми, не соромтесь, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, і ми допоможемо вирішити ваші проблеми. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Зовсім скоро у місті має відбутись об'єднання лікарень, але процес затягнувся. Про це розбирались наші журналісти.
Нині в Україні проходить реформа охорони здоров'я, і у Фастові вирішили створити єдиний медичний простір, об'єднавши міську лікарню, центральну районну лікарню та центр первинно-медико-санітарної допомоги. Створення єдиної лікарні у місті дозволить суттєво покращити матеріальну базу та якість надання послуг.
Об'єднання двох лікарень призведе до поліпшення надання медичної допомоги, так як будуть виключені дублювання відділень. Зараз у нас, наприклад, є дві хірургії, дві неврології, дві гінекології, а так при об'єднанні буде одна лікарня багатопрофільна, яка буде мати всі необхідні відділення для того, щоб можна було на високому рівні надавати медичну допомогу жителям міста і жителям району.
При об'єднанні лікарень має відбутись переорганізація медичного простору. Частина відділень буде на території Ц Р Л, а частина у міській лікарні.
На тій базі зробити хірургічний корпус, Це хірургія, лор, урологія, травматологія, реанімаційне відділення і остра неврологія. А тут на цій базі, щоб залишилось пологове відділення, бо воно у нас хороше, дитяче відділення, терапія, часть неврології, гінекологія.
Даний проект існує вже понад рік, проте нічого не змінилося. З юридичної точки зору, приєднання однієї лікарні до іншої простіше оформити, ніж об'єднання, оскільки районна лікарня за статусом вища від міської, то саме колишня залізнична лікарня має увійти до складу Ц Р Л. Для цього потрібен договір та рішення міської та районної рад. Поспілкуватися з представником Фастівської районної ради нам не вдалося, проте відомо, що на одній із сесій депутати прийняли рішення, що вони не заперечують приєднанню міської лікарні до Ц Р Л. Депутати ж міської ради питання лікарень на сесії не розглядали. Його вносили в порядок денний тринадцятої сесії, але за кілька днів до засідання питання зняли. Чому так і чому не відбувається реформування, ми запитали у мера Фастова.
На даному етапі правильніше всього буде дочекатися остаточного рішення Міністерства охорони здоров'я. Не варто робити якісь непродумані реформи, тому, маючи, лише маючи рішення в загальнодержавній площині, ми будемо робити кроки у нас в медицині міста.
Створення єдиного медичного простору не відбувається. Тим часом наявні потужності міської лікарні не використовуються наповну, та деякі послуги вони не мають можливості надавати. Районна ж лікарня майже вичерпала свої ресурси, особливо якщо врахувати умову недофінансування. Чому протягом року існування проекту не підготували необхідні документи, лишається невідомим. А отже і невідомо, коли ми отримаємо єдину лікарню з кращими умовами та послугами. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Маленьких фастівчан змалечку привчають до здорового способу життя. Такі веселі та гарні, ще зовсім маленькі, але такі завзяті. Вихованці Фастівського дитячого садочку «Ромашка». Сьогодні на подвір'ї дошкільного закладу чутно дитячий сміх аж за парканом, адже в них спортивне свято. А також у гості завітало літечко. Дві команди «Ромашки» та «Волошки» показували свою майстерність у спорті. Суперництва між дітками не було, адже всі вони одна велика сім'я. І, можливо, саме у садочку номер два виховуються майбутні чемпіони та спортсмени.
Увагу велику в дитячому садочку ми приділяємо фізичним розвагам, вправам. Це наше саме найголовніше завдання.
Діти в нас організовані, гарні, спортивні. Це вже в нас, це вже в нас не перше свято. Це наші юні спортсмени, майбутні спортивні фастівчани. Хай вони ростуть у нас веселими, міцними та здоровими.
Свою спритність та здібність малеча показувала своїм батькам та дітям молодших груп. Змагань було безліч, а перемогла дружба.
Мені сподобалось лазити по тунелям. Команда Волошка. Мені сподобалось, як, як, як ми брали рибки і, і, і пускали їх у водичку.
І пускали їх у водичку.
Доставали з піска
Морських
морських тваринок і, і пролазили через тунелі. Це за твою здоров'я.
Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Чимало літературних творів існує про видатного фастівського полковника Семена Палія. Fastiv.TV побував на презентації нової книги про видатного козака.
Фастів – місто козацької слави. Історія козацтва нашого міста починається ще в далекому шістнадцятому столітті, а історичні документи донесли до сучасності безліч імен видатних козацьких ватажків. Нещодавно у приміщенні Фастівської міської бібліотеки пройшла презентація збірки творів про найвидатнішого і найканонічнішого козака Фастова Семена Палія.
Маючи нагоду звертатися до людей, я закликаю, що ми є носії того етносу українського, нашої культури, нашої історії. І ми буквально в кожен момент нашого життя повинні про це пам'ятати. Повинні пам'ятати про те, що ми маємо берегти нашу мову, плекати її і відроджувати.
Збірка ввібрала у собі рідкісні історичні факти, захопливі оповідки та унікальну поезію про Семена Палія та фастівське козацтво. А завдяки таким діячам нашого міста, як Наталія Фещенко, Василь Мазуренко, Анатолій Древецький та інших не менш відомих фастівчан, ця книга дісталась до наших магазинів та бібліотек.
Хочу виразити вдячність всім тим, які не байдужі до минулого і сьогодення нашої країни.
Тому що пам'ять є рушієм революційного поступу в майбутнє. Якщо будемо пам'ятати свої історії, будемо заслуговувати на повагу і дивитися в майбутнє.
Завзяті подвиги полковника Фастівського Семена Палія навіки закарбувались у духовній спадщині нашого міста і у серцях кожного з фастівчан. Славетна історія Фастова та усіх її творців йтиме крізь віки, адже Фастів – місто козацької слави. Володимир Степасюк, Фастів ТВ.
Про спортивну гордість нашого міста розкажуть наші журналісти. Наша знімальна група завітала на тренування до спортивного клубу «Спортивна нація», де займаються бойовими мистецтвами діти від чотирьох рочків. Тренують маленьких фастівчан досвідчені спортсмени, майстри спорту та чемпіони. З одним із них ми познайомились. Тренер Михайло займається з дітками вже два з половиною роки і виховує гарне спортивне покоління.
Ми преподаємо тут бразильське джиу-джитсу, панкратіон і М М А. Виступаємо по бразильському джиу-джитсу, по М М А і по панкратіону.
Директор ліцею інформаційних технологій надала приміщення для занять. Тренери спортивної нації власноруч облаштовують зали. У них і займаються наші чемпіони.
Тренуємося в спортзалі, как бы в таких, в таких залах виростають чемпіони. А ну, якщо там гламурні зали брати, ну там приходиш, наче на роботу в офіс якийсь. А тут, ну, запах спорту, запах тренувань, ну, как бы все, все, що зроблено, все своїми силами.
За скільки років існування виховали не одного чемпіона. Єгор Нижник, якому виповнилось всього дев'ять років, нещодавно привіз нашому місту золото з чемпіонату України. Та це не перша його перемога.
Зараз у нас шість чи сім медалей. В цьому году Єгор став чемпіоном України. Цим я дуже сильно пишаюсь. Е, Це, мабуть, на даний час наша така найбільша е, гордість е, за сина.
Серед хлопців займаються й дівчата, та все ж таки у спаринг захотілося стати з чемпіоном. Роки тренувань дають своє. Єгор мене переміг. Загалом діти займаються тричі на тиждень, по декілька годин.
Ну, спочатку в нас йде розминка, тоді фізична підготовка, отработка, е, нарабатуємо прийоми, ну і в кінці боротьба.
Мама чемпіона не приховує своїх емоцій і дякує тренерам за правильне спортивне виховання її дитини.
Дуже сильно вдячна, опять же, нашому тренеру Міші. Е, Якби не він, мабуть, нічого б не було. Він якось знаходить підход до дітей. Вони всі дуже сильно його люблять, поважають, е, ходять, трусяться, як ципочки за ним, і, і він віддає їм теж свою любов. Це людина, яка знаходиться на своєму місці.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. У здоровому тілі здоровий дух, а для прекрасної половини нашого міста нещодавно це втілилось у життя.
Заняття спортом та регулярні тренування – це запорука здоров'я. І з особливою увагою до цього ставляться особи прекрасної статі. Адже дисципліна та чітке дотримання спортивного режиму є обов'язковими умовами для підтримки гарної фігури та загартованості тіла. Саме тому у Фастові було відкрито жіночий фітнес-клуб Fit Curves.
У нас фитнес-клуб только для женщин, этим мы уникальны. Также наши тренажеры, которые полностью безопасны для здоровья, и даже с отклонениями по здоровью любая женщина может у нас заниматься. Наши тренажеры на гидравлике, то есть это подобно акваэробике, этим они безопасны. Заниматься у нас можно с двенадцати лет и до восьми пятидесяти лет.
Унікальністю цього закладу є абсолютна відсутність чоловіків на тренуваннях. Тобто Fit Curves – це перший виключно жіночий фітнес-клуб в нашому місті. Фітнес-інструкторки використовують індивідуальний підхід до кожної клієнтки, що є запорукою продуктивного тренування. А унікальна і проста система занять у Fit Curves забезпечує досягнення бажаного результату в дуже короткі строки. Тож, любі наші фастівчанки, не зволікайте, адже фітнес – це не тільки прекрасна зовнішність і витончена статура, а в першу чергу це запорука здоров'я, енергії та прекрасного настрою. Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Фастів ТВ.
На цьому у мене все. З вами у студії працювала Тетяна Чіпко. Залишайтесь разом з Fastiv.TV.